Шановні друзі, в цей епохальний, вирішальний для України час ми, громадяни, повинні взяти на себе відповідальність на підставі діючої преамбули діючої Конституції України, де чітко записано, що ми повинні бути відповідальні перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями у формуванні свідомого громадянського суспільства на основі вічних біблійних істин. Тому в нашій країні сьогодні ми бачимо, які настали серйозні виклики. І сьогодні ми розуміємо, якщо ми не візьмемо цю відповідальність за наше суспільство, перед народом, за нас це ніхто нічого не зробить. Тому сьогодні, коли ми говоримо про соціально-економічні виклики або проблеми, стан їх і цих викликів і проблем, ми розуміємо, що це наслідки. А причина всьому цьому передує моральної та духовної деградації. І ми повинні взяти і зрозуміти, що ми все повинні вкласти для того, щоб відродити національну ідею, щоб ми впроваджували ті цінності, на яких ми зможемо далі будувати нашу країну. Без цих високоморальних духовних цінностей ми не зможемо змінити ситуацію в країні. І тому сьогодні виклик тому, щоб ми готували серйозних, відповідальних професіональних кадри, які зможуть піти в представницькі виконавчі органи влади і брати відповідальність за прийняття відповідних правильних рішень, щоб не було корупції, щоб було правильне правосуддя, щоб економіка зростала, щоб все працювало знизу до верху, щоб відбувалась справді децентралізація влади. Тому виникла добра, хороша ідея створення школи. Тому я запрошую вас, керівник практичного освітнього проєкту для навчання, набування досвіду, з яким ви зможете реалізувати свої знання, які ви тут отримуєте, і будете професіональними, свідомими, активними громадянами, які підуть реалізовувати свої можливості для прийняття рішень в представницьких та виконавчих органах влади. Запрошуємо на навчання, будемо раді вас бачити. Ви зможете ознайомитись на сторінці Фейсбуку під назвою також Громадська спілка Всеукраїнські християнські ініціативи. Дуже будемо раді бачити вас, аби ми змогли надалі впливати на державну політику, а також на місцеві органи влади. Дякую.